Доброго дня! З вами інтернет-магазин tigernu крапка com крапка ua. Сьогодні ми представляємо вашій увазі яскраву жіночу модель Tigernu T B дев'яносто тридцять. Це стильний, простий та надійний рюкзак, який дійсно підійде для будь-яких випадків життя. Рюкзак має простий, але вмістимий дизайн. На вигляд, невеликий по собі рюкзак має досить багато місця всередині. Наявність кишеньок, відділень та органайзерів дозволяє зручно розміщувати ваші речі і легко знаходити їх у будь-який момент. Рюкзак має міцний та водостійкий матеріал. Він захищений від порізів, подряпин та має водовідштовхувальні властивості. Як на такий компактний рюкзак, всередині досить багато місця. Також тут є окремий відсік для ноутбука на п'ятнадцять і шість дюймів. Зовнішня стінка відділення м'яка та з демпферним матеріалом для захисту вашого ноутбука. Всі деталі рюкзака зроблені якісно та на совість. Шви посилені в місцях з найбільшим навантаженням для більшої довговічності рюкзака. Якщо вам потрібен яскравий дизайн, лаконічність та універсальність, ця модель саме для вас. Замовте прямо зараз на tigernu крапка com крапка ua та зробіть свій вибір на користь надійності та дизайну.